28 серпня на базі ліцею номер 1 об'єдналися педагоги, директори, вихователі, методисти. Усі, хто творить простір знань у Прилуках. Перед стартом навчального року учасники колегії окреслили головні завдання та поділилися досвідом. Начальник управління освіти Олександр Правосуд підбив підсумки роботи в умовах воєнного стану, зокрема за 2024-2025 навчальні роки.
Працівники галузі забезпечували суттєву допомогу у роботі щодо організації надання допомоги населенню в осінньо-зимовий період, в умовах енергетичного локдауну, опікувалися питанням життєзбереженням здобувачів освіти під час постійних тривог. Організовували освітній процес з використанням різних форм та методів навчання. Керівники закладів освіти забезпечували освітній процес, поєднуючи різні форми навчання. Оновлювали освітній простір за рахунок бюджетних призначень, благодійних внесків, через залучення грантів у галузі освіти. Це значна, відповідальна і клопітка робота. У закладах освіти продовжувалася співпраця з волонтерськими організаціями міста задля підтримки захисників України в боротьбі з агресором. З початку війни учасники освітнього процесу, закладів освіти та працівники управління освіти активно долучились до волонтерської діяльності. Діти виражали свої почуття та щиру віру в перемогу в малюнках, які передавали на фронт. Також у закладах освіти проводилися шкільні патріотичні заходи, виховні години, уроки мужності, години пам'яті, благодійні ярмарки тощо.
Сьогодні освітня галузь міста є одним із основних напрямків роботи Прилуцької міської ради. Створюють комфортні та безпечні умови, аби здобувачі освіти мали якісні знання. Тож начальник управління освіти визначив головні напрямки для подальшої роботи.
Пріоритетним завданням закладів освіти у новому навчальному році є забезпечення безпечного освітнього середовища для учасників освітнього процесу у закладах освіти, роботи закладів освіти з урахуванням наявності захисної споруди, форми впровадження, облаштування класів безпеки у закладах освіти, сприяння створенню умов для охорони психічного здоров'я здобувачів освіти, надання психологічної та соціально-педагогічної підтримки всім учасникам освітнього процесу відповідно до цілей та завдань системи освіти. Створення безпечного середовища, комфортного, інклюзивного освітнього середовища у закладах освіти. Сприяння створенню у закладах освіти інклюзивного освітнього середовища, забезпечення продовження впровадження національної стратегії розвитку інклюзивного навчання на період до 2029 року.
Запровадження нового державного стандарту базової середньої освіти у восьмих класах закладів загальної середньої освіти та відповідно ґрунтовної підготовки вчителів, яка включає опрацювання нормативних документів та добір дієвих педагогічних інструментів. Проводити роботу по реформі старшої школи, впровадженню завдань для запуску профільної академічної освіти. Забезпечити викладання предмету «Захист України» за оновленим курсом.
У ході засідання Олександр Правосуд відзначив педагогів, які своїми зусиллями піднімають престиж професії, а також відкривають дітям шлях до знань. Почесну грамоту від управління освіти і науки Чернігівської обласної адміністрації отримала Ольга Семиряко. Жінка 19 років навчає української мови та літератури учнів Прилуцького ліцею номер 14. Каже, її професія – це покликання.
Хотілося навчати, працювати з підростаючим поколінням, адже розуміла, що це дуже важливо, і хотілося передати якісь свої знання, надати їм якісь емоційні такі гарні моменти. Наша професія важлива, тому що ми якраз формуємо майбутнє нашої країни. Якраз ми впливаємо на те, якою буде країна, наскільки ми зможемо їх виховати українцями, патріотами, вихованими, чемними, щоб ми могли ними пишатися і в майбутньому знати, що саме наша країна така, якою ми хочемо її. Ми своїми руками ліпимо майбутнє нашої країни.
Учні Ольги неодноразово ставали переможцями конкурсів та олімпіад. Сама ж педагогиня нещодавно стала лауреаткою всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Саме за це вона і отримала відзнаку.
Кожна нагорода, вона як іде підтримка і сприяє надиханню, тому що ти правильно працюєш, в правильному напрямку йдеш, і для того, щоб знову ж таки ще далі працювати, досягати чогось, допомагає, тобто розуміння те, що тебе цінують і адміністрація, і колеги, і за це я хочу подякувати дуже своїм колегам, які допомагають, тому що лише в співпраці ми можемо цього досягати. Хочу подякувати батькам за довіру, за співпрацю, за розуміння, ну і найбільше подяка це своїм учням, тому що якраз вони надихають творити, вони завжди відгукуються, завжди йдуть поряд і завжди вони раді, навпаки, ще щось рекомендують, дають поради, тому завдяки їхнім цим очі, які горять, ми ці бачимо, і якраз це надихає на якусь майбутню роботу, щось видумувати, працювати з ними. Недоспані ночі недаремно проходять.
У цей день освітянська праця була пошанована і на рівні громади. Докладені зусилля педагогічної команди відзначив секретар Прилуцької міської ради Роман Гоголь.
Я в першу чергу хочу подякувати вам за той рік, який вже у нас минув. Рік у нас був непростий. Дуже багато випробувань випадає на нашу державу. І так само вони спускаються і на ваші плечі.
Виховання дітей, навчання дітей – це складний процес. Ми стоїмо зараз напередодні вересня. Кожен вересень – це новий початок, це відкриття нової книги, це будуть нові завдання, нові успіхи, нові знання. І я впевнений, бо я знаю вас, я впевнений, що ви справитеся з усіма задачами, які будуть поставлені. Я знаю, що ви вкладаєте максимум, і наші діти знову отримують ту базу, з якої вони далі будуть йти по життю.
Відзнаку від імені виконавчого комітету Прилуцької міської ради отримала і педагогиня-організаторка ліцею номер 9 Лариса Даниленко. У освітній сфері вона лише 4 роки, та за цей час встигла стати справжньою наставницею для ліцеїстів. Спільно розвивають установу.
Ми з дітками влаштовуємо різні заходи. У мене є учнівське самоврядування. Це структура, яка саме допомагає створювати цей оптимальний емоційний фон у школі, створювати всі емоційні, комфортні заходи для наших шкільних друзів. Так, це наші учні, так само батьки, вчителі. Ми також беремо участь у різних проєктах. От цього року ми продовжуємо проєкт про безпечні школи на півночі України, де саме створили КБШ, це Комітет безпеки школи, який допомагає і реалізовує всі безпечні заходи щодо безпечного середовища в нас в закладі. Ну і загалом в місті. Ця нагорода в першу чергу показує мені те, що я на правильному шляху, те, що я працюю, у мене все виходить, і я думаю, що вона змотивує мене і надалі, тому що, повторюсь, ми беремо і надалі участь в проєктах, і я думаю, що усе буде Україна.
Почесну грамоту міського рівня вручили і вчительці молодших класів Прилуцької гімназії номер 13. Олена Откидач присвятила дітям більше 30 років, і сьогодні її працю гідно відзначили.
Дуже це приємно і все ж таки вдається в знаки оцих 30 років роботи в освітній галузі. Воно начебто надихає далі працювати і змінюватись відповідно до нашого сучасного життя.
Під час зустрічі натхненні і амбітні педагоги ділилися власними здобутками, заслухали основні вектори роботи дошкільних закладів освіти. Окрім цього, говорили і про середню ланку. Одним із флагманів освітньої галузі сьогодні є Прилуцький ліцей номер 1. Спільно з міжнародними партнерами та за підтримки міської ради активно працюють над втіленням масштабних проєктів, модернізують освітній осередок. Очільниця установи Олена Рогальова розповідала, як вдається залучати донорські кошти. Окрему увагу на засіданні приділили оновленому курсу «Захист України». Сучасний навчальний осередок для проведення занять із цієї дисципліни облаштований у Прилуцькому ліцеї номер 5. Про методику роботи нового простору розповідала директорка закладу Юлія Зімбалевська. Головні акценти педагоги ставили на безпекову ситуацію у закладах освіти.
Насамперед говорили про наявність сховищ, їхній стан та готовність до початку нового навчального року. Наразі у Прилуках зводять першу підземну школу, яка водночас слугуватиме укриттям. Важливий проєкт реалізують на базі Прилуцької гімназії номер 13. Про це інформувала керівниця установи Наталія Воронько.
У цей час, коли в країні триває війна і регулярно оголошуються повітряні тривоги, забезпечення безпеки дітей та педагогів стало для всіх пріоритетом. Завдяки ініціативі міського голови Ольги Михайлівни Попенко та підтримці управління освіти Прилуцької міської ради Олександру Михайловичу Правосуду, а також підтримки Чернігівської ОДА В'ячеслава Анатолійовича Чауса, а також управління освіти і науки Чернігівської ОДА, начальнику Юрію Володимировичу Музиці, ми отримали державну субвенцію в розмірі приблизно 25 мільйонів гривень. На сьогодні в нашій гімназії завершується будівництво протирадіаційного укриття площею приблизно 500 метрів квадратних, яке здатно одночасно вмістити 195 осіб.
Питання укриттів перебуває на постійному контролі міської ради. Безпекову складову освітнього простору наразі поліпшують у ліцеї номер 14. Від початку цього тижня тут стартувало будівництво протирадіаційного сховища. Планують створити другу підземну школу.